Сучасна музика, веселі танці та яскрава шоу-програма взамін на тихий, спокійний сімейний вечір. Як варто святкувати визначні дати українців? Давайте запитаємо наших вінничан.
Весілля, да, наприклад, ми ж не можемо, ми все-таки живемо в цьому житті, ми не можемо відкладати це, не знаючи, коли ми переможемо. Тому люди, які там одружуються, в яких там ювілеї, навіть, наприклад, наших мамів, бабусів, бабусь, ми не можемо їм заборонити це. Це теж має місце бути. Але якщо це просто піти, наприклад, десь, то я думаю, можна посидіти на фоні, послухати легеньку музичку собі в релаксі, і це буде теж дуже досить класно.
Моя думка категорично проти гучних бенкетів, такі самі, як посиділки, як на вулиці, як то кажуть. Я проти цього категорично. Якщо десь там хочете посидіти, краще сидіти в себе вдома, там, не виходити, не створювати кіпіш. Військовий стан – це військовий стан, потрібно зберігати тишу.
Я не прибічник, але от, наприклад, дивлячись яке свято, от в мене в дитини було день народження, я не можу йому відмовити в тому, щоб забрати від нього ці емоції. Якщо брати весілля, то, як на мене, краще, щоб це було отут вас вдвох, чи там вашого кола сім'ї, але це не гучне весілля там на 100 чоловік, якби воно недоречно зараз.
Ні.
Чому?
Бо це людей роздражає, ті, які переживають складні часи, і треба трошки більше бути, трошки зрівняти це, щоб не було такого поганого настрою у людей. Від хорошого настрою, щоб не було поганого, <laughs> таке буває.
Ні, не потрібно. Не потрібно. Навіть весілля досить таки скромно.
Я більше схиляюсь до того, що не потрібно. А якщо вже влаштовувати, то в такому місці, де це нікому не буде ніяк заважати.
Я дуже толерантно відношуся до цього питання. Я вважаю, що людина, яка все життя чекала на весілля, має право його відсвяткувати так, як вона про нього мріє. Але, наприклад, якби я була на місці цих людей, я би не святкувала би.
Чому?
Ну, тому що, якби з моєї точки зору і від моєї совісті це залежить, я би не дозволила би собі гучного святкування.
Я думаю, що все одно актуальне, тому що це бізнес. Люди так само заробляють гроші, відкривають, ну, тобто вони ж мають за щось і самі їсти, платити ті самі податки. Я думаю, що по-любому будуть актуальні. Да, війна, понятно, що трохи тяжко, трохи не актуально. Я сам був на весільній в товариша влітку. Ну, був самий гарячий під час війни. Да, ми там посиділи, побули там до 9 годин, грали там патріотична музика, посиділи, побули. Ресторан заробив, весілля відбулося, всі в плюсі.
Прям такі масштабні то точно не треба. Якісь, може, локальні, можливо, в будь-якому випадку життя продовжується, і хлопці, люди, які всі там, я думаю, що вони там для того, щоб ми жили нормальним життям.
Я вважаю, що кожен має робити так, як він вважає за потрібне.
Якщо ви при цьому донатите, якщо ви при цьому підтримуєте наші Збройні сили і ви можете ще відсвяткувати якесь свято, я тільки за.